Світла, але я думаю, що таке так тимчасово. Найперше хочу всіх вас привітати, проздоровити сьогодні з тими святами, з Василієм, з тими другими святами, властиво з обрізанням Господа нашого Ісуса Христа і Старим Новим роком, церковним. Найперше здоров'ю нашого старожила, нашого старця, отця Василя Пукаса, який, до речі, двадцять дев'ятого грудня святкував своє сорокалітнє священство. Вже сорок років, як отець священником. Уявляєте, я сорок років тільки святкував, що, що я народився, а вони вже сорок років, як він священник. Тому, отче, тут, напевне, не вам будемо зичити, а ми собі позичимо, щоб дожити до того віку вашого, щоб, направду, в кріпості, в здравії ви малися далі нам. Дякуємо за ваше служіння, за таку миловидність, за таку теплоту, бо в хаті завжди є затишно, коли є і діти, і є тато, мама, і ще й дідо, бабця, знаєте. Тому мені, як молодому священнику вже, мені приємно, коли є менші священники, коли є старші священники, бо я себе чую в такому родинному колі. Тому, отче, хай Господь сьогодні сотворить від цілої нашої парафії, молитовної, від всіх парафіян, від прочан, многих вам і благих літ.
Христос рождається. Дякую за вітання, Отче. Мені приємно між вами бути тут і молитися разом спільно. Хай Господь прийме наші спільні молитви і благо вас поблагословить здоров'ям, добробутом. Також вітаю всіх іменинників, котрі носять святе ім'я Василія Великого. Хай завжди будьте завжди з Богом у молитві до Господа Бога, і Господь поблагословить вас усіх і всіх здоров'ям, щастям, добробутом, щоб цей рік, новий сімнадцятий рік третього століття, щоб був для нас щасливим роком, щоб Господь дарував нам добрі Благословення своє, і щоб цей рік був плодотворним, щоб в цьому році були мир, спокій в нашій державі. Тож всім бажаю в тому році щасливого його року, Божого благословення, ласки Божої вам, вашим сім'ям, діточкам, всім ваших родинах. Сотвори, Господи, многі благих літ вам.
Вас, отче, сьогодні вітаємо щиро, даруємо любов, наснаги і сил. І молимось щиро до Бога за вас, щоб благословив у кожний ваш час.
Молитву ми щиро заносим до Бога і просим наснаги на правдиву дорогу, щоб з неї ви не зійшли, а ласку Божу в серці зберегли.
Хай Страдецька Матір Божа ще й у цьому році чуває над вами на кожному кроці.
Хай святий Василь кріпить вас у вірі і надії, щоб збулися ваші наміри і мрії, щоб з Христовим царем, котрий лежить на сіні, ви перенесли всі терпіння й буревії.
Ми любимо вас,
Ми любимо вас, Отче, і просимо у Бога, щоб вас хоронив від усякого зла, здоров'я вам зичим і вашій родині на многі щасливі та благі літа.
щоб вас від усякого і вашій родині на многі щасливі та благі літа.
Спасибо, Господи, дякую, дякую.
А я хлопець з України, ще й козак нівроку. Я прийшов вам віншувати день нового року. Новий рік настає, старий утікає. Слава Україні! Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Здоров'я вас, щастям, здоров'ям, щоб ваші стодоли комори були повні, для многих вам і благих літ. Сьогодні ми з тими маленькими хочемо зайти до вашої хати, до вашої оселі, до ваших сімей, кожного вас привітати з тим старим новим роком, щоб множилася вас і жито, і пашниця, і всяка, всяка, всяка сториця. На многі вам і благі літа, мої дорогі.
А ви вінчівку приймайте, за вінчівку гроші дайте. Не давайте копійки, бо тюряві кишеньки, а давайте паперові, будьте газди гонорові.
Ідемо трохи. Сьогодні ми вас водиці не будемо святити, будемо засівати вас. Добре? Тримайте. Щоб вам солодко було. І в достатку, і в щасті, і в здоров'ї. На многія вам і благая літа. Тримайте. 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 Де кому вода?